337 людей з початку нинішнього року евакуювали з населених пунктів, які межують з лінією бойового зіткнення. З них 26 діти, близько 200 літні люди, 12 з яких маломобільні. Попри постійні обстріли в області поруч з лінією бойового зіткнення та 20 кілометрів від неї ще залишаються майже 9,5 тисяч людей. Наприклад, в Гуляйполі 800, в Оріхові понад 600, в Малокатеринівці 130 осіб. Правоохоронці зазначають, щоразу вивозити людей стає складніше, адже ворог буквально полює за евакуаційними авто та за цивільними.
В Приморському селищі було знищено наш автомобіль. Ось на початку місяця. Да. Під час спроби евакуації одного чоловіка, до речі, він відмовився від евакуації. Заявку подавали його родичі, щоб його евакуювали. Туди дуже важко, але дісталися поліцейські. Під час спілкування, коли його намагались посадити в автомобіль, він взагалі втік, а в цей час автомобіль був знищений. Ну, поліцейським дивом вдалося, ну, відбулися без поранень, без ушкоджень якихось.
За словами правоохоронців, з Оріхова, Гуляйполя, Степногірська, Преображенки та Приморського евакуювали всіх дітей, вивезли у безпечні місця. До населених пунктів, жителі яких підлягають обов'язковій евакуації, належить, зокрема, й Мала Токмачка. Але нині там ще залишаються п'ятеро людей. Виїжджати вони категорично відмовляються. У Степногірську лишаються проживати семеро людей. Також триває обов'язкова евакуація з 11 сіл Успенівського та Новомиколаївського старостинського округів Гуляйпільської громади.
Звертаюся до населення, до наших громадян, не нехтувати заходами безпеки, все ж таки скористатися або виїхати самостійно, якщо є така можливість. Якщо немає такої можливості, скористатися допомогою поліції, органів місцевого самоврядування, координаційного гуманітарного центру. Спільними діями ми проводимо евакуацію з небезпечних районів в безпечні райони, знаходимо місце поселення, розселяємо людей.